Дякуємо нашим захисникам, які тримають небо і дають нам можливість святкувати, відзначати, потрапити в навчальний заклад. І хочу привітати всіх нас з вами з початком нового дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року. Ми дуже дякуємо нашим першокласникам, що вливаються в нашу добру, милу, щедру, дружню родину ліцею номер чотири. Дякуємо їх батькам за те, що повірили і віддали нам своїх діток. Вітаємо наших п'ятикласників, які сьогодні розпочинають нове своє життя з новими педагогами, але в дружній, товариській компанії своїх однокласників. І з радістю приймуть новеньких і розкажуть, як гарно навчатись в ліцеї номер чотири. Не бійтесь перемагати і відкривати нове. Дев'ятикласникам бажаю гарно навчатись, завершити дев'ятий клас і, звичайно, вирішити свою майбутню долю.